Ніби все запущено, і тут оці зміни Кабміна, Верховна Рада. З такою головою я й приїхала. А, ну, я зрозуміла все, я тримайся і не riдай. <laughs> Ну, я ж добра, я ж все хороше. Я залишилася одна. Я уйду у відпустку надовго, може, декретну.
Друзі, вітаю! У нас день народження. Кадровій платформі номер один виповнюється вже п'ять років. І з цієї нагоди ми підготували серію цікавих постів про те, якою є наша платформа зсередини. Але kadroland – це не лише цифри і технології, це передусім люди, які її створюють. Тож сьогодні знайомство з головною редакторкою kadroland Людмилою Смердовою. Тож, Люда, поїхали. Проведемо таку невеличку бліц, невеличке інтерв'ю. Поговоримо спочатку про саму людину, не лише про посаду. Тож, я думаю, насправді, що не треба тебе представляти, адже мені здається, що вже всі знають, хто в нас така Людмила Смердова, чим ти займаєшся, але все рівно прошу тебе розповісти трошечки про себе, пару слів буквально, я думаю, буде.
Ну, я Людмила Смердова. Я головний редактор відеоконтенту kadroland. Ну, вважаю себе експерткою з трудового права, кадрообліку, військового обліку, але це такі регалії, які я повторюю, мабуть, на кожному вебінарі. Але ще є мама, <laughs> мама доньки, і я та людина, яка шукає баланс між роботою і сім'єю.
<laughs> Як і всі ми. Окей, тоді проведемо такі коротенькі бліц. У мене тут є пара питань. Тож розпочнемо з того, як виглядає ідеальний день головного редактора kadroland.
Ой, ой.
Чи є такий день?
А, вони є, але їх дуже мало. Ідеальний день – це коли ти прийшов, в тебе є час на того, щоб випити каву, подивитись новини, розподілити, провести міні-редколегії, ніби все запущено, і тут оці зміни Кабміна, Верховна Рада, не знаю, Т Ц К, будь-що, воно просто змінює вщент твій день, ти швидко перелаштовуєшся. І... Але ідеально це, звісно, що зміни ми повинні висвітлювати, і ніби, ну, ми створені для цього.
Так.
Але все ж таки ось ідеально, коли все йде за планом. Я взагалі люблю планувати.
Так, це так. Це ми всі знаємо. Всередині команди ми всі це знаємо. Що першою справою ти робиш вранці? Ну, окрім кави, що перше, що відбувається в тебе вранці?
А, що вперше вранці, ну, мабуть, саме кава. <laughs> Бо у нас є кавоварка, ми одразу її включаємо. Ну, і з цього, власне, починається день. Потім е, дитина, потім ти їдеш на роботу, власне, робота, а ще кава з новинами, це вже моя друга кава вже на роботі.
Ще кави. Під ранковий кадровик.
А, ні, ні, ранковий кадровик раніше, коли я їду в транспорті, я дивлюсь ранковий кадровик, бо він приходить о восьмій на пошту.
Так, це правда.
І я там дивлюся, щоб, ну, щоб він вийшов, що там е, написано, а потім вже новини та статті, це вже в офісі.
Що в твоїй щоденній роботі змушує тобі, тебе посміхатися, і що е, визиває таку радість, попри всі наші дедлайни внутрішні, які в нас є, але ти розумієш, що ось так ти зробила, і це е, задовольняє тебе зсередини.
Ну, по-перше, коли йде все за планом. <laughs> Мене це дуже тішить. По-друге, дуже люблю наш колектив, редакцію. Там, ну, просто, незважаючи на все, ці шалені темпи, подекуди дуже буває так нервово, стресово, навіть не буду це відкидати. Але коли хтось жартує, хтось оце, оце кайф. Люблю всю нашу команду, саме вже кадролендівську, якщо казати, бо е, коли ти підтримуєш, у нас є шуточки, у нас є свій окремий чат, ну серйозно, є прям, да, кадровий девішник, дійсно він є, і коли ми там переписуємося, воно класно, воно для душі.
Кадровий дівішник. Так. Так. Це дійсно справжня така підтримка сімейна.
Да, да, да. І там же і особисте, і чого ти стресуєш, і який був веб, і як, а, а чого він був поганий, а чого він був хороший.
Е, так, я згодна.
Ну там все є, просто все.
Так, там повністю все. Мені іноді страшно заходити в той час, <laughs> бо ніколи не знаю, що там буде.
І мемчики, і гівчики, да, да.
Так, окей, тоді зробимо таку невеличку ще емоційну ретроспективу. Ти з'явилася в нашій команді, прийшла в kadroland майже чотири роки назад. Тому хочу тебе запитати, чи пам'ятаєш ти свій перший робочий день? Які були думки, які були настрої стосовно всього?
О, чудово пам'ятаю цей день, <laughs> тому що е, я виходила з декрету, змінила місце роботи, і у мене реально я начиталася про трудове законодавство, надивилася, у мене була ось така голова. З такою головою я і приїхала. І тут одразу була нарада, редколегія, я одразу зі всіма познайомилася, і мені кажуть, що щоб все пішло як по маслу, е, ну, пиши тепер регламент наш все, і потім розійшлась на всю редакцію. Я все сумлінно записала. Але коли приїхала додому і відкрила, в мене був жах від того, що я побачила, бо я нічого не могла скомпонувати. Ніби коли я писала, мені було все зрозуміло, а коли приїхала, і там ну просто подарунки, ефіри написати Тимуру Алієву, там ще щось. І я не могла все зібрати в композицію. Але я вирішила, у нас є, раніше це була ну, повністю редакція, зараз ми відділилися Б В П та К В П, да? Бухгалтерська і кадрова платформи. А раніше ми були якби всі разом, і у нас є Інна Журавська, вона залишилась на бухгалтерській платформі. Я вирішила підкатити до Інни. <laughs> Не знаю, вона взагалі ось якось визивала в мене такі відчуття, довіру.
Довіру.
А я підійшла в неї, бо вона теж дещо записувала. І коли вона відкрила, сказала, та я теж не, не дуже там зрозуміла. І ми тоді оце все скомпонували, але я вирішила, так, то в цьому колективі працювати можна, да.
Пазлики, пазлики.
Так, це добре, це класно. Бо я, наприклад, свій перший день загалом не пам'ятаю, мені здається, це була паніка.
Ну, може, якщо б не ця, якщо б це не ця ситуація, може б я і не запам'ятала.
Може.
А коли ти, ну, вночі читав це, це, ну, ти до цього вже вже готова, тут готувалася, тут я прийшла, тут ось, ну, можливо, це все.
Готувалась. Ну так. Е, окей, йдемо далі. Е, які, е, які взагалі були роки всі тут? Е, з того, що створили або ініціювали, і воно запустилося, що ти запам'ятала найкраще? І загалом, які, як пройшли всі ці роки, всі чотири, чотири роки?
О, всі чотири роки, ну, у нас, я не буду говорити про повномасштабку, все це початок. Давай зразу по проекту.
Давай.
Да? Ну, спочатку відеоконтент у нас був, його потрібно було підтримувати, і ніби ти, я тільки, знаєш, так, а, ну, я зрозуміла все, я можу тут працювати, це моє, угу, так, так, поїхали. І тут бац, кадрова платформа, сертифікований, а, програмка Генштабу, я така, е, як?
Академія, академія.
Як я ніколи не складала такі масштабні програмки. І ніби ти в стресі, потім мені навіть відпочинок дали після цього. Вийшов ніби, ніби все добре, пливемо, все, да, академія запустилася, тут говорять про текстовий контент.
Класно вийшов.
І ніби у мене був досвід а написання статей, новини, все, але він був давно, <laughs> він був ще в тих, тих, тих роках. І ніби теж, знаєш, запустили, потім якось я якийсь стартапер, бо я щось запускаю, але потім не обов'язково буду з цим. Але ось так, да. І тут знову ось, наче ти перелаштувався, міні-курси, це теж виклик був. Стисло викласти те, що ми можемо там годину розповідати на вебінарі, реально, ми там викладаємо за, ну, п'ять хвилин, здається, це максимум наш.
Да.
Це теж виклик для мене був такий особистий.
А що, а що найбільше тебе так, от ти приходиш і кажеш, оце я запускала, і так буде завжди.
Кадрова платформа. Ось це, да, це от якось воно розпочалося з того сертифікованого, все ж таки, спеціаліста з військового обліку і кадрова академія, да, як платформу, так, воно ось, взагалі я kadroland весь люблю, але ось це якось моє.
Це так. Кадрова академія, платформа. Так, так. Це так, це правда. Академія. <laughs> Так, стартувала класно. Е, окей, тоді, якби е, можна було собі передати одне речення в двадцять перший рік, коли ти тільки виходила на нашу роботу, е, що б ти собі сказала, що б було в цьому реченні?
Тримайся і не riдай. <laughs> Оце, мабуть, лозунг, да.
Лозунг всіх чотирьох років.
Да, тримайся, мабуть, бо все воно, коли ти в моменті, тобі здається, що все пропало. Пропало <laughs> який-то курс, ти не можеш знайти лектора. Ну, ситуації бувають геть різні, тому що ми ще й працюємо з людьми.
Так.
А, по той бік у нас передплатники – це теж люди. Бувають різні відгуки, які гріють душу, або які Ну, заставляють також тебе напружуватися від, ну, чого так написали, ну, я ж добра, я ж все хороше. <laughs> Але коли ти тримаєшся і виходиш з цього, то ти май-, майже переможець над цією ситуацією.
Так, це, це сто відсотків, це всіма руками підтримую цю гіпотезу. Е, як змінилася твоя робота і як загалом змінилася ти? Е, можемо тут навіть трошечки задіти і тему, е, повномасштабної війни, бо в нас дуже змінилася, мені здається, внутрішня робота і комунікація загалом після цього.
Мгм. Так. Мгм.
Е, тому розкажи про цей шлях, про цей момент.
А, мені здається, взагалі я, м, по натурі я інтроверт. Я не дуже люблю спілкуватися прям там з людьми, але ось ця робота...
Я теж.
<laughs> Я знаю. А, але ось ця робота, вона, ну, ти не можеш не комунікувати. Ти повинен, е, з маркетологом, <laughs> е, з діджиталом, з керівниками проєктів, з директором, ну, з шеф-редакторкою. Ти постійно повинен бути на зв'язочку.
Так.
І ось це мені комунікабельність дуже подобається, динамічність, бо плани я люблю, але коли вони все змінюються, все летить шкарпеті, це не для мене було. І тут ти повинен, ну, так, е, <laughs> балансувати все інше.
Так.
Е, да.
Постійно знаходити нові шляхи, так, це так.
Да, да. Але тут і креативність, я дуже люблю писати, я можу щось написати, мені це, ну, ось дуже імпонує і подобається. Тобто щось я набула, а щось я розвила, то, що було в мене, ну, в мені вже, коли я прийшла.
Так. Е, але я думаю, що ми всі дуже змінилися протягом цього часу і в кращу сторону.
Е, так, так.
<laughs> Ми один одного так навіть підбадьорюємо постійно, розвиваємо якісь такі внутрішні штуки.
Да, так. І навіть повномасштабка, коли у нас були ці внутрішні чатики в Телеграмі, а, вони ще більше, мабуть, це згуртували. Це те, що позитивного ми можемо винести.
Так. Так.
Я не кажу про всі ці жахіття, як ми знімали це відео, ти теж повинен був згуртуватися в цей момент, це теж сила волі, яка то була. Я говорю вже про ось цей, а, так, так, внутрішній, да.
Внутрішні такі більш. Так, це так. А, як ти думаєш, е, нащо зараз людям kadroland в цьому трошечки божевільному світі?
О, kadroland. Ну, про kadroland я можу розповідати все. А, ну, kadroland, він допомагає, ось дійсно, це не прям яка-то рекламна акція чи ще щось. Якби я була кадровиком, ось коли я пишу курс, як я думаю, якби я була кадровиком, що б я змогла робити, що б мені допомогло? І коли ти ось пропускаєш через себе, то ти розумієш, що не вистачає на kadroland, який має бути курс, або, не знаю, який має бути ще новий сервіс.
Так.
І тому це вон, дійсно, коли ти заходиш, ось новини статті почитав, там, порахував відпустки, от я дійсно вважаю, що це допомога. Це як твій помічник, особистий помічник кожного дня. Ти відкрив, ти все подивився, це все зробив і е, сподіваюся, що вісімнадцять нуль нуль, ну, ти можеш піти е, додому. Ось для мене це як помічник е, нашим всім.
Переклав половину там обов'язків на платформу.
Да, да, так, це як помічник е, кадрового фахівця будь-якого.
Це так. Ну і трошечки поговоримо про відеоконтент, бо ти в нас головна героїня, <laughs> яка випускає всі наші курси, всі наші е, професії, вебінари і так далі. Тож, е, як народжується вебінар в kadroland? Е, від першої ідеї до нашого ефіру. Я то знаю цю історію, <laughs> але розкажи.
А, ну, давай відкриємо секретики разом, а, цю ж скриньку Пандори. Ну, по-перше, приходить лист на пошту, який так і оголошений марафон, це якраз з повномасштабки, воно так і залишилося, а, де мені кажуть, що мені потрібно підібрати теми на опитування.
Так.
Я збираю всю інформацію, яку тільки можу побачити, скільки переглядів було в тій чи іншій новини, особистий консультант, що запитували. Може підійти к керівниці особистого консультанту і запитати, ну, чим взагалі зараз цікавляться, які та відео, які залетіли. Все це береться в обробку, і я складаю прям теми на опитування. Потім їх бачать наші всі користувачі в телеграм-каналі, вони за них голосують, і потім ми приходимо всі, <laughs> ми сідаємо, Марина виводить демонстрацію на великий екран, і ми починаємо розподіляти ті теми, які виграли, між тими лекторами, які були заздалегідь замовлені.
Понеділок. Заплановані.
Але буває так, що є тема, немає лектора, ну тоді ми знову ж таки запускаємо процедуру знайти лектора. Але <laughs> нам дуже повезло в тому, що у нашій редакції є редактори, які читають веби. Це взагалі топ, тому що Тетяна Донець, Людмила Смердова, Яна Ярошенка, Тетяна Шолкова, Тетяна Гуль.
Тетяна Гуль, Тетяна Ш...
Ми можемо вийти, ну буквально перейти, якщо у нас були термінові ефіри, де ми готувалися дві години, здається, з Тетяною Донець якраз, і виходили в етер.
Так.
Ну, з цим легше.
Так. Але завдяки саме нашій редакції ми першими освітлюємо всі зміни.
Так. Угу.
Навіть якщо в нас якісь, якісь зміни під час вебінару відбуваються, в наша редакція просто героїні, мені здається, бо в прямому етері ми можемо вивести щось на плазму, що там щось, щось десь підписали, щось десь прийняли, і вже одразу є пропрацьований матеріал.
Так. Так. Так, ти, ти трошки переформатуєшся прямо під час вебінару, і ти висвітлюєш це.
Так.
Але, знову ж таки, це командна робота.
Так, це дуже... Так, але це дуже цінно, цінна така домашня робота, <laughs> командна робота. Е, так, і де я була? Я була тут. Е, чи пам'ятаєш ти свій перший ефір? Коли ти вийшла в ефір, е, як це було? Що було всередині? Мені здається, що я дуже пам'ятаю, що і ти хвилювалася, і ми всі хвилювалися, і це був такий комок нервів просто.
Ну, прям, прям перший, е, так, пам'ятаю, мені більш за все ось А, трошки камера, і те, що я залишилася одна в студії, а всі інші пішли, бо там у нас є дверцята, і вони зачиняються.
Так.
І ти залишаєшся один сам на сам з камерою, зі своїми слайдами, і, власне, ну, один, два, три етер, <laughs> в залежності від того, чий ти голос чуєш. А я тоді зараз трошки легше, тому що навіть голос за кадром, я знаю кожного, хто сидить зараз за пультом.
Так. Так.
І або це Олексій, або це Артур, або це Ігор. І ти, ну, ти розумієш, що ти не один. Я слышу твої хихотіння. <laughs> А, ну, тобто, ну, не обов'язково хихотіння, але я відчуваю людей вже.
<laughs> Вибач. Ну так. Якась підтримка, так, йде.
Да. А перше, да, це було стресово, це було не... але я показала це відео всім. <laughs>
<laughs> Ні, ну це... Зато ми вчимося на своїх, так, перших ефірах, там ми дивимося і навіть так трошечки вже бачимо, да.
Угу. Пить персен або фітосен, <laughs> або нервонорм.
Ну, <laughs> що допомагає? Е, так, як виглядає, чи є взагалі такий внутрішній чек-ліст, або е, як виглядає цей внутрішній чек-ліст, які ритуали є, можливо, перед вебом, що ти точно знаєш, що якщо я це не зроблю, то ефір не пройде. От, наприклад, у нас четвер, у нас всі в чаті пишуть, нам сьогодні треба кава з корицею, бо <laughs> точно наш ефір в четвер просто піде, не все не по плану буде, якщо ми не вип'ємо каву з корицею. Чи є в тебе внутрішній такий чек-лист, щоб пройтися по ньому, проставити плюсики, галочки?
Е, ну, кава з корицею так, і обов'язково мені потрібно обов-, прям обов'язково, обов'язково ще пройтися по своїм слайдам. Ну, ось прям обов'язково, якщо я цього не зроблю за півгодини до вебу, пишіть пропало. Навіть якщо я знаю там кожний рядочок, кожний куточок, я не можу налаштуватися. І оцей момент, коли ти, ти не можеш вайб, да, оцей зловити, і все, ти не можеш далі піти.
Зловити. Угу.
А насправді камера і м, люди, вони це відчувають. Щось пішло не так, ти сьогодні, ну, щось ти не додаєш. І це відчувається. І ще обов'язково ось десь одна хвилинка сам на сам. Тоді мені легше вийти і, ну, ось випромінювати це, ділитися своїми знаннями.
Так. Так.
Але це мій, ну, власний чек-ліст.
Ну, внутрішній, внутрішній чек-ліст, так.
Так.
Е, чи є фраза, е, яку ти постійно, часто говориш лекторам перед тим, як їх випустити на вебінар?
Гарного вебу.
<laughs> Дуже лаконічно.
<laughs> Гарно. Да. Ну, насправді, я іноді даю фідбеки лекторам, вони теж дуже зайняті, тому, як правило, вони вичитали і побігли по своїм справам. Але якщо ми перетинаємося, ми спілкуємося, професійні теми, вже є особисті теми, З багатьма лекторами вже можемо поговорити не тільки про погоду. А, і ось ти, коли вже заходить, гарного вебу, і <laughs> ніби ну, ось, ось так якось виходить.
Ну, заряджає, заряджає, це правда.
Да, гарного вебу це взагалі.
Е, так, і таке ще питання. Е, в кінці е, лекції зазвичай наш чат летить просто подяками, і навіть коли ми змінюємося з модераторами, так, я з тобою змінюємося або з іншими лекторами, ми завжди бачимо, що чат у нас дійсно летить подяками, компліментами. Е, тому таке питання. Е, коли ти бачиш ці всі компліменти, подяки, ти більше посміхаєшся чи більше так червонієш? Так, ой, та ладно.
Ні, посміхаюсь, посміхаюсь, так.
<laughs> Приємно, так?
Да, да, мені дуже приємно і насправді я всіх перечитую.
Ну, правильно.
Так, воно якось якби заряджає тобі теж ті якоюсь енергію, що ти, ну, ти зробив все нормально, все ок, можна готуватися там до наступного, чи тримаємося, пливемо.
А я постійно кажу, що наші лектори все читають, все бачать.
Все це читаю, да.
Тому то в нас тут є чат постійно на вебінарі, а коли виходимо зі студії, він також зберігається в нас в телефоні, всі все перевіряють.
Так, так, так.
Окей, тепер підходимо до такого блоку, е, до внутрішньої роботи в команді, більше про нашу атмосферу. Е, чи можеш ти сказати, що kadroland – це більше, ніж робота?
Ну так, це стиль життя. <laughs>
<laughs> Чому тоді kadroland більше, ніж робота?
А, ну, по-перше, ти повинен займатися тим, що ти любиш. А я люблю тим, що я займаюся. Я вже а, казала, від логотипчику до його наповнення. Да? Прекрасний логотипчик, скріпочка у формі будиночку.
Так.
А, по-перше, ти повинен, повинен постійно за цим цим слідкувати. Редактор – це не виключитися вісімнадцять нуль нуль, ти все одно, яка да, за, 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 залітає, ти все одно повинен включатися.
Жити новинами.
По-друге, це ну, команда, яку ми вже зговорили з тобою. Бо просто робота, яка, ну просто робота, ти прийшов, як статист поробив і пішов. А для когось це ок, це підходить, це непогано, але не для мене. Я емоційна, мені подобається працювати в команді, тому, да, це більше як стиль життя вже щось.
Так, це
Якби мені завтра сказали, ну все, ну типа, kadroland – це перегорнута сторінка, а, то я б ще посиділа, мабуть, місяця три, <laughs> не знаю.
погрустіла.
Да, да, якось так.
Це так, я, я сто відсотків розділяю цю думку і погоджуюсь з кожним буквально словом, що ти тільки що сказала. А, чи є якась така суперсила редакції kadroland? Мені здається, що вона точно є. Але в чому, як ти думаєш, в чому ця суперсила?
Швидкість і організованість, тому що швидкість ми летимо за новинами, хтось повинен бути постійно швидкий, а хтось має це організувати, а хтось має, знаєш, методично все це виконувати. Не обов'язково це хтось буде швидкий. Тобто у кожного є своя яка-то якість. У нас вже сформована команда, і кожен проявився ось так. Хтось креативить, Прекрасно. Хтось може швидко щось записати, хтось може організувати, хтось розпланувати. І разом усі ці компоненти, вони дають ось цей е, динамічний продукт.
Неймовірний результат. <laughs> Чи є якесь слово, яке найчастіше звучить в нашій редакції?
О, мабуть, ні. <laughs> Крім обіду.
Кава.
<laughs> Кава, обід. Ні, то прям такого слова я не можу сказати, що щось. Але коли ми очікуємо всі якусь новину, то, знаєш, така прям напруга літає, і хтось то перший. А, це як, да, це як спортивний інтерес, кожен же оновлюється, і тут є, там, типа, або, ну, щось таке, да, таке буває.
Ловить. Та, та. Клас. Е, і останнє таке питаннячко про нашу команду, ну, або загалом про атмосферу на нашому kadroland. Е, якби наш kadroland був людиною, якою б людиною він був?
Ох, е, відкритою. <laughs> А, ні, ні, це відкрита платформа.
Не інтровертом.
Мені взагалі така, знаєш, пані, <laughs> пані ошатна, така в красивій е, в, в сорочці, а, мабуть, білій, і така зібрана, а, змістовна, і все у неї, знаєш, так по поличкам. Або це мої внутрішнє відчуття, яке я переношу на цю платформу, але саме так я відчуваю платформу. І, знаєш, затишна, яка сьогодні все працює, а завтра сирники готує. На... <laughs> А, ну, так.
На сніданочок. Так, це правда. Дуже відчувається такий, е, тепла атмосфера, мені здається, на нашій платформі. Можливо, це, звісно, більш внутрішня така, вже коли ми заходимо самостійно на цю платформу, і нам здається, що вона теплом віє, але мені здається, що це відчувається. Е, і останнє таке питаннячко, е, що надихає підкорювати нові вершини?
<laughs> Ну, це і, знаєш, коли е, тобі треба це зробити, тому що на тебе всі дивляться, <laughs> і ти розумієш, що, ну, якщо є якась ідея, її треба запустити, то тобі треба її запустити, і ти просто всі свої ресурси кидаєш на це, ну, і те, що ми з тобою казали, ти ніби переможеш після цього, хоча в моменті тобі кажеться, боже, ні, другий, я, я не несу, другий раз я на це не піду, я звільнюсь, <laughs> я уйду у відпустку надовго, може декретну, не знаю кудись, але я піду.
Я не донесу це каміння.
Але після цього ти, мабуть, які-то внутрішні наші ресурси, які ми поповнюємо, знову ж таки, і в команді, і вдома, і в сім'ї, на прогулянках з друзями і так далі, тому що ми все ж таки всі а, якось задіяні, да, в цій особистому житті, воно є. <laughs>
Так.
Тому ось так.
Слава Богу. <laughs>
<laughs> Тому ось коли ти все це задієш, і то ти штовхаєш і проект, да, щоб він розвивався, ти, то ти не можеш спасувати, бо це виклик.
Так.
Для мене це виклик завжди.
Так.
І якщо я виходжу з нього, то так, це непогано. <laughs> Надихає, так.
Надихає. Але я думаю, що і результати, які в нас відбулися так протягом, я теж чотири роки в нашій команді, і от ми майже однаково пройшли з тобою, і ці результати, які ми зараз бачимо, і те, що було на початку, це просто надихає шалено.
Так. Я навіть ніколи не думала, що у нас може бути аж така аудиторія. От для мене це, коли ти виводиш цифри, для мене це вау.
Відкриття.
І ніби ти готова, ну ми ж йдемо до цього. І коли ця цифра, такі, вау, це круто. Ну, я ж кажу, що kadroland – це здобуток, ну ось дійсно командний. Тобто кожен його розкриває і м, по-своєму. Але для всіх він який-то затишний, свій, і ти повинен це зробити, бо як же ж без тебе, <laughs> воно ж не, не штовхне.
Так. Сім'я. <laughs> Так.
Да.
Дякую тобі, Люда, за такі відповіді, за таку цінну, щиру емоцію на всі ці питання. Ми не показували питання Людмилі.
Я не думала, що їх буде так багато.
Я, я прислала чотири питання Люді і сказала, треба таке інтерв'ю, зробиш? <laughs> Дякую тобі. Це дійсно дуже, дуже неймовірно.
І дякую тобі, бо я занурилась туди і мені аж сподобалося.
Так, друзі, такий вийшов невеличкий короткий огляд на нашу платформу зсередини. Друзі, пишіть у коментарях, чи цікаво вам такий формат спілкування з нашими лекторами, редакцією, з нашою командою. І надайте відповідь в коментарях, як ви бачите kadroland. І обов'язково вказуйте, скільки років ви вже з нами. Ну а на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!
Па-па, до зустрічі на кадровій платформі.